Доброго дня. Доброго дня, паняночки. У нас потрошки йде дощик, що, звісно, не може не радувати. Це дуже радує, тішить, трошки змочує рослинки. Ну, земля, я вам скажу, все рівно суха. Земля суха, тому що я ось виходила туди в садок, викопувала люпини, бо готую посилочку, то як я їх викопувала, то земля суха просто. Ну, тобто дощик такий, знаєте, моросить, поморосить, перестане, поморосить, перестане. Ну, взагалі, для рослинок це дуже добре. Це дуже добре, що зверху на них моросить дощик, але стосовно землі, то земля не мокра. Є бузина Мадонна. Бачите, така вона вже в гарному стані. Все, що вже можете її замовляти. Є два кущики похироплідника. Ось такі, один більшечкий, другий меншечкий, з таким червоним листочком. Тут в мене хризантема. Хризантема такого білого кольору. Це середнього розміру і такого білого, потім вже як починає перецвітати, то така рожева робиться. Ну, ось така. Ще в мене є шавлія, декілька стаканчиків. Бачите, от я показувала вже вам, що цвіте. Ось таким рожевим є три стаканчики. Так, очітки червонолисні, хто хоче. Хризантема, то ось є така висока. Бачите, я її посадила в горшечки теж. Ну, не знаю, напевно, вже хай зацвіте, щоб ви бачили, який колір. Все, що в мене є, все я вам показую. Маленькі, в маленьких горшечках самшити. Ну, такі кущики гарненькі. Ось під деревом у мене там цілий ящичок, бачите, жимолості, така вона вже гарна, широченька. Ще є карпатський дзвіночок.
Так, ну, ага. Наперстяночки в мене є наперстяночки. Такі. Це в мене ромашка. Оце вона в мене перша. Я в прошлому році її сіяла, висаджувала розсаду, і от в цьому році вона вперше в мене має зацвісти. Я собі там в садочку лишила трішки і трішки посадила по горшечках. І от вже вона буде цвісти, вже як зацвіте, то вже я вам покажу, як вона виглядає, який цвіт, і може хтось з вас захоче. Ну і, звісно, чебрець. Чебрець в мене по стаканчиках, можете замовляти. Є ще манжетка, кілька стаканчиків, так що, будь ласка. Собацюнечка моя. Зараз ще покажу вам дві дуже гарнюні трояндочки, які в мене розпустились. Дивіться, яка красуня. Ну, вона просто неймовірна. А ще дивіться, які гарні. Які гарні, ніжні. Ну що, Дісюнь, йдемо? Ти сіла відпочити? Сіла відпочити, моя собачка. Моя собачка. Пішли. Вставай. Вставай. <laughs> Каже, якби я знала, куди мені можна. Ось, бачите, піднімається над арочкою. Квіточки, трояндочки, красуні. Пішла туди, пішла туди. Вона там рідко ходить, то їй туди дуже хочеться. Так, ходи сюди. Ходи сюди. Так, ще ось тут я хотіла вам показати, що я посадила поруч оцих два кліматіси. Дивіться, бачите, розовий і ось такий. Спеціально їх посадила поруч, тому що коли вони наберуть силу і розростуться, і будуть отак от квітнути, що вся оця стойка буде в квітках, ви уявляєте, яка буде краса. Воно і так вже гарно, тому що вони поряд, ці два кольори ці, да, квіточки. А коли воно набере свою силу, то це взагалі буде безподобне видовище.
Так. І ось я ще підійду до цього кущика. Я вам показувала лише одну квіточку в прошлому чи в позапрошлому відео, а тепер дивіться, яка вже краса. Рапсодія. Рапсодія. Яка ж вона гарна. Яка ж вона гарнюся. Ось вона, ця собака, квіточка. Ось вона, красотулечка. Ой, Боже, будь здорова. Дивіться, які в мене тут хосточки різнокольорові, красунечки. Сантоліна вже буде цвісти в цьому році вперше. В мене це в тому році я її посадила, а в цьому році вона вже зацвіте. Будемо любуватися ще сантоліною. Так, а ще хочу показати. Тут в мене ще така гвоздичка є. Бачите, які кольори? Ні, не виднося. Ано. Ну, приблизно. Приблизно. Не зовсім, але приблизно видно. Дуже гарні кольори. Цей прямо такий алий. Цей симпатичний. А ще ось в мене такий ірисик розквів. Так, а тут в мене Вероніка ґрунтопокрівна. Бачите, яка гарнюня. Ох, і запахи тут. Ось такі ірисики. Ну, ви бачили, я це все показувала. Так, розовенькі піончики. Півонії. Півонії. Красуні. Ці вже опадають. Так. Пішла Джесюнька на перевірку. Ось, бачите, як гарно оці бежеві, коли біля них по сусідству ось такі білі. Ну, це не чисто білі, це білі з голубизною, але гарно.
Так, а тут, бачите, як я зробила, посадила в одному кущі, щоб було три кольори разом. Оцей бордовий, рожевий і білий. І ще білий, но не знаю, напевно, не буде нічого. Так, я не поняла. Ей, ти чого туди мені полізла? Ламати квітки чи що? То ось бордова є і рожева є, а білої не буде. Не буде білої в цьому році. Ну, а вже на наступний рік, я думаю, вже буде і біла. І представляєте, такий букет одночасно. Ще таку вазу треба буде туди поставити з сітки чи з чогось там сплести, так як ось тут сітку ми зробили. І буде такий букет різнокольоровий одночасно, бо тут вони так ніби окремо один від одного, да? Бордовий, рожевий і білий. Ось тут будуть разом красунечки. Ну, а зараз я готую дві посилочки. У мене сьогодні дві посилочки на відправочку. І ось одна з них для пані Олени. Пані Олена, оце ваші рослинки. Дві бруслини, жовта, зелена, шавлія. Бачите, така вона вже з бутонами. Вже от бутони. Це рожевим вона квітує, вже вам буде квітувати. Чебрець, дві наперстянки, два дзвіночка карпатських і два дзвіночка персиколисних. Так що все. Все мені навіть здається, що тут один дзвіночок буде цвісти вже в цьому році. Оцей, напевно, що ні, а оцей буде цвісти. Так що ви вже побачите цвіт. Все, пакую. Так, пані Олено, ваші рослинки вже в ящичку. Все, зараз ще тут пустоти чимось позакладаю. Ну і буду заклеювати коробочку. Ну ось, пані Олено, ваша посилочка вже спакована, так що скоро поїдемо на пошту і будете зустрічати. Посилочка їде у місто Вінницю.
По сусідству зі мною. Я в місті Хмельницькому проживаю, а посилочка їде в місто Вінниця. Так, пані Ольга, тепер збираю посилочку для вас. Ось люпинчики, які ви замовляли. Бачите, я їх викопала і посадила в горшечки. В горшечках вам відправляю. В горшечках з землею, тому що, ну, так надійно. Так буде однозначно надійно. Я їх полила. Ось, і все буде з ними добре. Так, і далі дві наперстяночки, які вже будуть цвісти в цьому році. Вони з бутончиками, бачите? Ще три наперстяночки, які вам зацвітуть вже на наступний рік. Ось такий дельфінчик. Дельфінчик, це я так <laughs> називаю дельфінчик, дельфініум. Більшечкий, меншечкий. І ще один маніпусічкий люпинчик. Ну все, оце ваше замовлення. І зараз я це все спакую. Саме так я відправляю вперше. Що я придумала, до чого я додумалась. <laughs> Дуже не хочеться зламати, знаєте, цей люпінчик, щоб ви отримали вже ту квітку, бо ж таке, можна його і обрізати. Але вже хочеться, щоб було з квіткою. То я наділа бутилку. Там пагони, вони достатньо такі грубі і, ну, гибкі такі. Я думаю, що воно витримає дорогу. Тому я на квіти наділа бутилки. Ось так от. І <laughs> сподіваюся, що все буде добре. Ось і все. Посилочки зібрані. Ось і друга посилочка, яка для пані Ольги, яка поїде в Київську область. Ну, все. Діло за малим. <laughs> Зараз приїде чоловік і ми поїдемо на пошту. Все. Зустрічайте свої посилочки. Всім па-па. Так, Джесюня. Так, не трясися, бо я ще ж не переділася. А я тобі щось хочу дати. Тільки не треба облизувати мені блузку. <laughs> Дивися, що я тобі даю. Ай, диви, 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 диви. Боже, Боже.
По чуть-чуть, по чуть-чуть.
Боже, яке воно смачне.
Кашляти будеш.
Яке воно смачне, Боже, Боже. Люда, що ти мені дала? Люда, що ти мені купила? <laughs> Вже кусає. Треба лизати, лиськати треба, лиськати, бо буде горло боліти. <laughs> Тобі бумажку. Буде горло боліти. Моська ти. Не кусай. Вся морда в морозиві, вся морда.
Все, нормально.
Мосічка, боже, яке ж воно смачне. Каже, що це? Це що мені, каже, сниться? То все кістки мені купляли, а тепер морозиво. Кучка. Кучка. Вон впало.
Ну не йде зараз.
Боже, яке добре, да? Смачніше, ніж кісточка, скажи.
Ну.
Джесюнь. Смачніше, ніж кісточка. Яка смакота.
Ну так.
Яка бумажка добра, да? Пальці мені пооблизувала. Ну все. Закончилось удовольствие. Все. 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 Морозиво своя лінія. <laughs> Бумажку їсти не можна. А тепер можеш піти попити водички. Все. Все. Скажи добре.